Там лодка.
Бачу.
Чоловік на лодці.
Притримуйся.
Тримаюсь.
Сектор поліцейської діяльності на воді сам по собі, як вид діяльності, це патрулювання з метою виявлення осіб, які допускають порушення, зв'язані з водоймою, а саме вихід на водойму, заняття браконьєрством, навіть якщо буде якесь там і наркотики, і крадіжки, є же ж і крадіжки човнів, двигателей, угони транспортних засобів. Звичайно, додалися функції, а саме це патрулювання водойми з метою недопущення виходу човнів на воду, в першу чергу для безпеки громадян, бо ракета летить, вона не бачить, куди летить. Відповідно, люди можуть і загинути. Наша задача цього не допустити, щоб перебували люди на водоймі. Відповідно до положення території діяльності сектору поліцейської діяльності на воді, наша територія розпочинається від меж Дніпропетровської-Запорізької області, вниз за течією річки Дніпро до греблі Дніпрогес та від греблі Дніпрогес вниз за течією річки Дніпро наразі до села Червонодніпровка. До вторгнення росіян, звичайно, патрулювали, видавалося розпорядження, ми патрулювали і на березі Азовського моря, і в Бердянську, і Кирилівка відпрацьовували. А тим паче, коли відпочивальний сезон, це з червня по серпень місяць включно.
Доброго дня. Поліцейський СПД на воді, старший сержант Григоренко.
Майор поліції Нестеренко Віктор Сергійович. Здравствуйте. Перебування на плавзасобі будь-якого типу заборонено.
Все добре.
От, якщо є бажання, ознайомтеся з наказом.
Є бажання, можете ознайомитись. Спільний наказ.
Наразі поліцейським сектору поліцейської діяльності на воді Григоренком Олександром Володимировичем складається постанова відносно громадянина за те, що останній перебував під час дії заборони голови Запорізької обласної державної адміністрації, де зазначено, що вихід на плавзасобі будь-якого типу під час воєнних дій заборонено. І у зв'язку з тим, що особа порушила цей наказ, передбачена адміністративна відповідальність за статтею 117 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
В цьому році такий цікавий приклад. Була нерестова заборона, під час якої взагалі заборонено виловлювати рибу. А так у нас є непорядні громадяни, які все ж таки порушують закон. Так от, один з прикладів: у березні місяці було виявлено факт браконьєрства двома особами, які на дуралюмінієвому човні здійснювали незаконний вилов риби, в результаті чого виловили понад 600 кілограмів плітки, спричинивши збитку державі на загальну суму понад 3,5 мільйони гривень.
Погодні умови — це, можна сказати, це основний наш ворог, тому що зараз тихо, через 10 там, півгодини почнеться різкі пориви вітру. Також ви бачите, що у нас зараз затягнуте небо хмарами, може піти дощ, ливень. У нас нема безпечних місць. Ми і далі, якщо на воді, патрулюємо, але дивимось і в небо, і по сторонах, щоб нічого ніде рядом не летіло. Саме цікаве — це виявити, коли ти бачиш браконьєр і до нього треба підійти.
Так, щоб він
Щоб він ніде не втік і не помітив.
не помітив твої дії.